Роман Петросян 15-й, Антон Доманський, 9-й Микола Булінг і 16-й Сергій Долгий. Кирила зустрічей і всі ці поєдинки команда у салатово-чорній формі виграла. 24 залікові бали відповідно. Наразі постає більше як середняк першої ліги. Удар від Кириленка із Славсанта. М'яч прийшов повз ворота, вкинув Ракітін. Нема сьогодні штатного голкіпера у профі Василя Іваненка. Сьогодні польовий гравець Ракітін займає місце у воротах. Це у руках Андрій. Він зачинає атаку, віддає на Доманського. Антон Доманський. Момент. Сиротюк грає. Ось якихось 4 матчі. Беть чіпляється в чужому штрафному майданчику. О, удар по воротах від Безпальчука. Блок ставить суперник. Ще один удар від Безпальчука. Нещодавно, так? Зробив Владислав Сиротюк кар'єрний. Доведеться уточняти згодом. Цей момент, а поки Долгий чи не чіпляв. Гра продовжиться. Барбари не продовжували апелювати з приводу можливого фолу проти Валерія Сукачова. Він зараз на ударній позиції. Кириленко. 12-та хвилина, це ще нулі в нашому матчі. Сиротюк знову доводиться йому у гру вступати. Захоплює Ванкевич. Ігор вже на чужій половині. Ігор Ванкевич під право лаштує, пробиває. Поруч зі стійкою м'яч летить. Ванкевич. Гол. 1-0. На 15-й хвилині Славсант повів у матчі з профі. На 15-й хвилині номінальні господарі повели.
Андрій Ручко доставив Валерію Сукачову. Валерій Сукачов віддає на Мочевінського. Той має простір і поміж ніг ледь Ракітін. Іван Мочевінський виконує верхову <clears throat> передачу до карної зони Владислав атакував Івана Мочевінського. Безуспішно, але й не було завершення. Зараз пробиває Мочевінський з лівої. Ракітін. Від Ракітіна Андрій центром випередив Ручко Доманського. 2-0 стає рахунок. Ще в роздягальню Барбари забивають. Андрій Мурзановський стає автором другого забитого м'яча в складі GC SLAVSANT. Бере тайм-аут профі, пропустивши вдруге, 43 секунди грати ще в першому таймі. Продовжується гра після тайм-ауту. Профі взяв хвилинну перерву, щоб спробувати таке в ході заключної. Другий тайм розпочався за участі GC SLAVSANT і ФК Профі. Маємо суху подвійну перевагу команди Олександра Яцути над командою Сергія Хомицького у першому таймі в складі Славсанта. По голу забили Ігор Ванкевич. На Бадя довгий пас. Богдан. Вихід на голкіпера. Доманський. Доманський пробив лицеву суперника. Яцута розвертає, віддаючи на Бадя. Бай третього долучив. Зараз аут він розігруватиме. Момент добити гол. 2-1. Стає рахунок на 5-й хвилині попереду. Роман Петросян відіграє один м'яч для профі. Знову довгий для профі розіграв аут. Ракітін. З меж центрального кола голкіпер на Антона Гусєва. Роман Петросян виконує прострільний пас і м'яч поза грою. Назар, як же легко розвертає того шостого номера Іван Мочевінський. Удар по воротах. Влучає м'яч у поперечину. Ракітін. Назар Петросян і точний пас Владислав Казістов. Швидко барбари втікають у власну атаку. До карної зони Іван Мочевінський, Ракітін. Ракітін знову собі на хід. Андрій зміщується майже до центрального кола з м'ячем у ногах і віддає передачу на партнера Антон Гусєв. Є. Доманський. Доманський. Сортюк на виході. Ходить Банніков дуже сильно.
Ванкевич. І удар перед собою Ракітін. А згодом та Яцута центром. Перехоплює Профі Доманський. Як здорово! Яцута! Яцута. Безпека могла б виникати, якби не той ривок. А тут вже на голкіпера Профі вихід добити. 3-1. 12-та хвилина другого тайму. Пішли апеляції. Пішли апеляції. Зараз повторюся, голу номер 3 від Барбарів не зараховано після перегляду відеоповтору. Удар низом від Олексія Безпальчука. Сиротюк зреагував. Беть важко зупинити. І на фол іде Банніков. Буде жовта Олександру Баннікову. Третьому номеру Профі. Профі. І 14-та хвилина, друзі, другого тайму. Рахунок 2-1 у матчі між GC SLAVSANT та Профі. Безпальчук, він знову пробиває по воротах. У Профі м'яч знову. Довгий, довгий. Повз ворота м'яч летить. А того майже, майже, майже гольового удару наносив Богдан Беть. Нагадаю, що прямо зараз він кращий бомбардир першої ліги. У звітній грі поки мовчить. Мочевінський. Ясута. Мочевінський удар. Гол. Таки забиває втретє колектив SLAVSANT і стає рахунок 3-1 на 18-й хвилині другого тайму. Тайм-аут узяв Профі. Продовжується гра після тайм-ауту. 3-1. 3-1 на користь Славсанта. Удар від Ракітіна у ближній кут. Грає Сиротюк, верхова дуель. М'яч у Кириленка. Богдан. Банніков. Доманський. Доманський. Момент і рахунок стає 3-2. Рахунок стає 3-2. Безпальчук. Олексій Безпальчук. Фактично повертає інтригу. По 3-1. Вже попахувала черговими трьома заліком. Банніков. Банніков. Банніков б'є. Ракітін спробує добити. Сиротюк грає Владислав на лінії. Фінальний свисток зараз пролунає. Банніков влучає в Кириленка. 3-2. Фінальний свисток пролунав з рахунком 3-2.